Привіт усім дослідникам духовної природи людини. Сьогодні відео, в якому я хочу поділитися своїм особистим досвідом, як у мене відбуваються розпаковки, усвідомлення, згадування, а ким ми насправді з вами всі є. І сьогодні чисто мій досвід, яким я хочу поділитися. Сьогодні мене якимось містичним, трішечки казковим чином розбудило о четвертій ранку і почались розпаковуватись дуже важливі, фундаментальні для мене речі на тему спостерігача, програм, матриці, як все в нашому світі взаємопов'язано, як все многомірно ось так гарно розкривається, хто така людина насправді, і як це, коли ти починаєш, нарешті починаєш відчувати себе невід'ємною частиною самого життя. Розпочну з самої ситуації, яка трапилася буквально три дні. Вона стосувалася відносин моїх з сином, моїх з чоловіком. Саме через відносини у мене завжди дуже багато є таких моїх особистих, особливих, дорогоцінних розпаковок. І склалася одна ситуація, яка відбулася в дитячому садку. Сенсу абсолютно розповідати цю ситуацію немає. А головна суть у тому, що я сприйняла цю ситуацію набагато легше і набагато простіше, ніж зазвичай я це роблю. Я могла емоційно включитися, могла би там навіть поплакати, могла би якось позлитися або ще якось себе проявити, але цього разу я відчула, що абсолютно легко все сприймаю, ну, як є, так є. І тут що відбувається? Так як я вже сказала, що у мене через відносини дуже багато розпаковок, і мій чоловік як моє пряме дзеркало, моє пряме відображення, коли я почала цю тему обговорювати зі своїм чоловіком, в мені включилися програми миттєво при взаємодії одразу з ним. І одразу я почала себе поводити так, як я зазвичай це роблю. Я можу пожалітися, пожертвити, якось розкрутити цю ситуацію більше, ніж вона є насправді. І що відбувалося в цей момент? В цей момент я відчула себе в двох позиціях одночасно. А одна позиція спостерігача, де я відчувала себе глибоко, скажімо так, в тілі, але це було ніби як за тілом. І спостерігач, який спостерігає за тим, що відбувається, така типу, як назвемо її, конфліктна ситуація, і це все відбувається одночасно. Тобто я одночасно проговорювала, була повноцінно, знаходилась повноцінно в програмі, поводила себе так, як я зазвичай це роблю, завдяки запрограмованому сценарію, по якому ми всі з вами На хвилиночку живемо, це називається матриця, програма. Але одночасно я усвідомлювала, що відбувається, але нічого не могла з цим зробити. Тобто я була як у двох мірностях, одночасно спостерігала за цим процесом. Коли я була в, коли я включалася в цей процес, це відчувалося як тотальний спокій, абсолютно ноль емоцій, абсолютна виключеність із ситуації, чисте спостерігання того, що відбувається. Такий внутрішній спокій відчувався. І одночасно відбувалося що? Одночасно відбувалася ситуація, в якій я брала активну участь, тобто мій аватар, моє тіло робили певні дії, слова говорилися, і все одночасно відбувалося. Тобто я не могла контролювати цей процес, це все просто відбувалося, і одночасно я спостерігала за тим, що відбувається, і усвідомлювала, що зараз мною руководить програма. Насправді, це можна назвати просто усвідомленістю, да, коли у людини включається рефлексія на тему, що уже сталося, і кожен із вас хоч раз усвідомлював і був в схожій ситуації, але тут відчувалося зовсім по-іншому і зовсім по-новому. Я знаю, що таке рефлексія, я знаю, що це навіть в моменті усвідомлювати, що ти себе типу якось поводиш не так і зупиняти себе, да? Це, це більше називається як якийсь самоконтроль, усвідомленість, а тут зовсім інша ситуація. Тут мені життя показало, як це, коли картинка перед тобою розігрується, все відбувається, а ти просто спостерігаєш. І це неймовірне відчуття, його неможливо ні з чим порівняти, абсолютно ні з чим це не порівнюється, абсолютно новий унікальний досвід а, в моєму житті, який показав мені насправді, хто такий спостерігач і що, по суті, за спостерігачем є ще щось набагато більше, ніж ми можемо навіть собі уявити. Тобто спостерігач, такий як а, багатовимірний дух, скажімо так, да, це, це не кінечна станція. За цим є ще набагато чогось більшого, і це більше в цілому я би назвала саме життя. Коли сьогодні о четвертій ранку я прокинулася, у мене почалися глибокі розпаковки взагалі на тему багатогранності, багатомірності самої людини і її нероздільності від самого життя. Тобто ми часто як мислимо шаблонно, що є людина, одна, друга, третя, є людство в цілому, є там світ тварин, світ рослин, світ людей, все ніби як окремо. Насправді, по моїм відчуттям, от так як мені зараз розкривається, і я це починаю відчувати, що все є одне ціле, невід'ємне одне від одного, і це все разом називається життя. Тобто кожен із нас є частиною самого життя, невід'ємною. Ось як в природі відбуваються всі процеси, змінюються сезони, і все просто відбувається, так і у нашому житті також все просто відбувається. Просто ми завдяки тому, що у нас є мозок, у нас є мислення, у нас є наше его, ми починаємо відділятися, і наше его, воно думає, що воно тут головне і все контролює. Насправді, его, мозок, мислення – це лише одна із частин, скажімо так, якщо говорити мовою розділення, то це всього лиш навсього одна із частин одного єдиного цілого, яке ніколи не було розділене, лише ми його розділили для того, щоб в один момент, можливо, усвідомити цілісність. Особисто для мене на даному етапі зараз я відчуваю, що дуже цікаво поспостерігати саме і повідчувати, а що це за момент такий, коли ти починаєш діяти із імпульсу, знаєте, коли ти робиш якийсь один крок назустріч чомусь, і цей твій крок, він, скажімо так, от якась дія твоя, вона потрапляє в саму ціль. Коли твої дії не йдуть від мозку, да, в контексті того, що від страхів, від переживань, від якихось ілюзій, від фантазій, від чогось надуманого, нав'язаного, а коли це йде, ну, скажімо так, від серця, і ти робиш а, не багато кроків одночасно, а якийсь один, але настільки ем, відчуваючи його в моменті і усвідомлено роблячи цей крок, що він вистрелює, скажімо так, і потрапляє в саму ціль, ти отримуєш саме те найкраще, що ти могла би отримати від цього життя. Мені дуже цікаво зараз спостерігати, як це. Раніше я називала це імпульсами, і це насправді і є якийсь такий внутрішній імпульс, але ці імпульси, вони також можуть бути м, керовані чимось. Тому зараз, уже отримавши такий досвід, взагалі, відчуття, що таке спостерігач, як це відчувається, мені хочеться подосліджувати тему імпульсів уже з нового, з нової якоїсь сторони, розкрити їх із, із нової грані і спробувати, скажімо так, вибірково обирати той чи інший імпульс, якщо можна так назвати, не знаю, поки буду далі спостерігати, як це буде розпаковуватися, але тема саме іти і робити кроки своєчасно, не задумуючись про те, що це може бути якось не так, або, можливо, не вийде, або, можливо, керуючись якимись страхами, установками, різними моментами, які на тебе можуть впливати з зовнішнього світу, тобто віддалятися повністю від цього і, відчуваючи своєчасність цієї дії, її виконувати. І ось мені так відчувається, що це буде мати а, класний результат. Тобто це не просто а, вийшло, не вийшло, типу як просто твій досвід, да? Ми називаємо часто це просто життєвим досвідом. Це також класно, досвід неймовірно важливий для нас, але хочеться подосліджувати цю тему в контексті того, подивитися, а як можна йти, відчуваючи силу духу, і робити конкретні дії, які приведуть тебе до конкретного результату, до якого ти, по суті, прагнеш. Тому що, взагалі, якщо розкрити цю тему ще набагато глибше, то у нас є дії, які ми можемо робити від серця, тобто імпульси, і є дії від голови, які керовані страхами, переживаннями, надуманим чимось, нав'язаним, і насправді таких дій дуже багато. Одна якась думка, яка прийшла до вас, зачепилася вашою увагою, ви починаєте її розкручувати, додаєте туди якихось емоцій, почуттів, в цю думку починає включатися ваше тіло, і все, програма запустилася, ви пішли уже діяти, робити якусь справу зі страху, скажімо так. А є зовсім інший шлях, скажімо так, яких два таких шляхи, да? Я йду і роблю щось від голови, від страху, або я йду і роблю щось від серця, те, що я відчуваю, це може бути абсолютно нелогічно, це може бути дивним для когось, це може бути якось екстраординарно виглядати, але я так відчуваю, я йду і роблю те, що я відчуваю. Ось ці імпульси – це саме від душі, від духа, від самої суті, якої ми з вами і є, да? Від, від самого життя в цілому. Ще цікаві сьогодні розпаковки відбулися на тему багатомірності самої людини, хто така людина насправді, тому що ми всі знаємо, що в нас є чакри, енергетичні тіла, це давно вже багатьма озвучено, але ми сприймаємо це в контексті того, що нам треба чогось досягти, якогось виміру свідомості, піднятися на якийсь рівень для того, щоб освободитися, вивільнитися там від якоїсь негативної карми або вийти з програми жертви. А тут мені, знаєте, як відчувається, що ніби ось це все, воно є одночасно, воно ніби як є одночасно і нічого немає. Тобто і ангели, і демони, і якісь світлові структури по типу духовних наставників, ангелів, наставників, хранителів, так само і якісь сутності низьковібраційні, да, воно якби є у структурі кожної людини одночасно. Тобто це все відбувається одночасно і воно просто є, це невід'ємна частина, і ми настільки багатомірні, багатовимірні, що ми вміщаємо одночасно в собі все. Ем, Питання лише в тому, на чому ми фокусуємо свою увагу, куди направляється наш, наш фокус уваги, те і розширяється, те і розкривається, той сценарій і проявляється. Тобто у нас є така картинка бачення світу, що є людина, є її енергетична структура, є її енергетичне поле, і вона як окремо знаходиться від усього світу решти. Але е, це також е, така ілюзія, тому що мені так відчувається, що людина невід'ємна частина взагалі всього. І для духа у нього ніби є, знаєте, така крапочка, таке місце, де просто все збирається, де все одночасно починає квантуватися. Тобто кожного разу ця точечка, вона ніби в новому місці. Тобто життя, воно рухається, воно розвивається, воно постійно направляється, стремиться, скажімо так, уперед. І ось ця крапочка, оця точечка, да, вона постійно нова. Кожен новий момент, і це таке також глибоке усвідомлення про те, що кожен новий момент, кожен ваш новий вдих, кожен видих, кожен нове ваше сказане слово – це все новий момент. Тобто все квантується прямо ось тут в моменті одночасно. Кожен момент свіжий, новий, абсолютно новий, не схожий на той, який був ще буквально ось секунду тому. Але ось ця точечка, ось ця крапочка така, вона кожного разу ніби як збирається у форму людини, у форму взагалі нашого світу, того, що ми бачимо навколо. І це величезна, просто не, навіть розумом неможливо осягнути, який це масштаб роботи ось цього всього, що відбувається, і ми, як спостерігачі, все спостерігаємо за своїми програмами, за своїми діями. Тобто, це, знаєте, як дивитися власне кіно а, на себе, як на головного героя свого фільму. Це просто фантастично, неймовірно це так зараз усвідомлювати, як це розкривається, тому що я про такі моменти десь чула від провідників, да, мені це відкликалося, але я не могла усвідомити, як це воно відчувається ось в моменті, коли ти це проживаєш, коли ти це бачиш, коли ти бачиш цю програму, яка тобою керує, і В основному ми помічаємо, дуже гостро відчуваємо якісь негативні моменти, негативні якісь програми, які нас зачіпають, які нас тригерять, тому що негативні почуття, вони завжди достатньо такі болючі. У мене особисто завжди через відносини щось та підсвітиться мені, і коли мені здається, що я вийшла вже на певний рівень відносин, коли все ок, кожного разу вскривається щось нове, щоб я побачила себе ще з іншої сторони і подивилася, як програма може маніпулювати мною, як я сама, скажімо так, піддаюся емоційно в цю програму, надаю їй якоїсь важливості і тим самим чином наповнюю її своєю духовною силою, і вона розвивається, ця програма, розумієте? Її просто неможливо зупинити. Програма, то вона як запустився процес, і все, він іде, ти просто механічно слідуєш, як робот, реально як робот, по механіці просто робиш одні й ті самі дії, от кожного разу щось нове і нове ти повторюєш, і здається, що неможливо зупинитися, здається, що неможливо з цього колеса сансари чомусь <laughs> приходить такий, такий образ, з цього неможливо вийти, але це все і є ми також. Розумієте, з цього вийти, ну, мені здається, абсолютно неможливо і нелогічно, і навіть не треба направляти свій фокус уваги, щоб з цього вийти. Треба просто почати за цим спостерігати. І тут ключик, коли ти просто за цим спостерігаєш, і ти бачиш, що це відбувається, і ти такий потім, оп, програма, окей, я бачу, ось це програма, ідемо далі. Живеш своє життя, потім знов включаєшся, оп, я знов тебе бачу. Це програма, це не я. Я та чи той, чи ті, що за цією програмою я набагато а, далі, але не в контексті, що я, типу, як чимось кращий. Ні, тут все має однакову цінність і все однаково рівнозначне. От прямо реально можна поставити знак дорівнює між будь-яким процесом, який відбувається в житті. Навіть якщо це здається зараз абсурдом і неможливо поставити там знак рівно між словами любов і біль, наприклад, да? Але для життя абсолютно немає різниці. Все ціниться, все абсолютно однаково має цінність. Лише в тому, що ми обираємо і як ми обираємо себе відчувати, які програми ми для себе самі створюємо, як це все відбувається, і це все неймовірно цікаво досліджувати. І я в цьому процесі самодослідження, самоусвідомлення, самозгадування своєї духовної природи зараз знаходжуся, і на моєму ютуб-каналі буде ще багато відео на цю тему, тому що я зазвичай я ділюся в подкасті в своєму телеграм-каналі, але все ж таки я виходжу зараз зі своєї зони комфорту і розповідаю це на відео. Хочу, щоб Для це відео знайшла людина, яка знаходиться також в цьому процесі, і поки що ще, можливо, не розуміє, що з нею відбувається, але просто щось відбувається. І тут для себе знайде якісь підсказки, якісь ключики, які колись і я шукала і знаходила через інших людей, і неймовірно вдячна їм за це. Тому а, я маю надію про те, що це відео знайде тебе в той момент, коли ти будеш готова або готовий його почути серцем. Тут неможливо щось доказати, тут неможливо, знаєте, якось научно або навіть езотерично це об'яснити, як це відбувається. Тут просто а, така, знаєте, як а, практика довіри, в якій я зараз знаходжуся, тому що не довіряти <laughs> тому, що я відчуваю, просто неможливо. Неможливо це ігнорувати, тому що це відчувається, це вже просто ясно так показується мені, да? Значить, я готова до цього, щоб це усвідомити і почати ці всі знання використовувати у своєму житті. Ось, тому, якщо вам цікаві такі теми дослідження своєї духовної природи, підписуйтеся на мій канал, пишіть якісь запитання, можливо, вам буде цікаво розкрити якусь тему, поділіться своїми відчуттями, я обов'язково а, зможу взяти для себе якесь натхнення із вашого запитання і, можливо, саме завдяки ньому а, може народитися і створитися нове відео. Тому запрошую вас в коментарі і до зустрічі в наступних відео. Всім пока!